Вот вам, пожалуйста. Шо? Не, ну вроде все четко.
Бывает, не могут включить, короче, кондиционер из-за того, что краник с радиатора не перекрыт, понял?
Ага.
И воздух смешивается. Вот сейчас реально такая же херня. А где этот краник?
Короче, як ви бачите, нюанси, нюанси. Пацани, от вам, щоб ви розуміли, якщо будете дивитися трактор з кабіною, просто дивіться, який вибір. Раз. І пішли. Два. Три. Ось все стоїть. Бамс. Ряд. Це все 50-ки. Ну, 40-ки, 50-ки. Там ще. Раз. Два. Це теж, пожалуйста. І саме головне по цінах від 10 і до 18. Ну, якщо балакаємо про 50-ки, там, понятно, 90-ки дорожчі. І люди питають, да, а що ж, в чому ж різниця? Та чому? От я маю, добре, віддавати якісь гроші більші. Вон, наприклад, є Кентавр, він буде з усім барахлом 11 тисяч, з кондюком там, і теж і мости тут грубі, і, бачите, чулки, мости посилені, всіх же ж кажуть, що посилені мости. От, і всіх вони дійсно такі, бачите, вже чулок, ну, не одноразовий, <laughs> не з 24-ки, умовно, да, теж вот это з 24-ки. Вот, с 24-ки, 24-шный, а вот это 50-шный, вот это тоже наслушались продавці мене <laughs> 2 года назад і розказують туфту. Ні, хлопці, є певний перечень характеристик, по яких ви маєте орієнтуватись, від яких буде вже строїться ваша, як то кажуть, і ціна, і по трактору, і якість, і його можливості, скажімо так, да? Бо ж ви берете 50-ку для чого? Вот. А Олексій, вон, щоб дивитися на мотори бере, поняли? <laughs> А так, ви берете 50-ку фактично для роботи. Но робота ж то є різна, хлопці. Робота то є різна. Хтось бере 50-ку, йому треба закрити максимум гектарів оранки. Звісно, МТЗ там 80, може він не замінить, але десь наближено, щоб якогось 3,35, там 3,30, хорошо, плуга тягати, наприклад. Да? Як варіант.
Або хтось бере там на свій пай там 10 гектарів, 20, там 15, щоб там всі свої і вивезти, і привезти, і оприскувати садочок. Ну, такі мультифункціональні, там не передбачає він якихось важких задач. То від цього буде дуже, це ж залежить ціна. Вот. Ну, то стосується в першу чергу 50-х, з 40-ками все проще, бо вони там, понятно, що вони не замінять і, да, не зроблять роботу об'ємом МТЗ. А от по 50-ках, пацани, будемо зараз розбиратися. Ну, я вам просто розкажу основні вещи. Вот, до речі, кентаврик, полтинник новий цей, він дійсно непоганий. За свої гроші, знову ж таки, вони молодці, вони постарались. І по весу він відіграє, там дві, він вже йде з хвостом, і дійсно по ходовій часті, але є ж певні але. З чим би вам його таким рівняти? Вон ката стоїть, це теж 45-ка. З чим би вам таким його рівнять? Треба з чимось рівняти, щоб ви на примірі поняли. Вот. Это ката есть нас КК. КЕ теж не цікаво. Вот. І, в принципі, 904, NA 904. Вот. Я зараз знайду, з чим рівнять. Щоб так. Это ТЕшка нова, кстати, NA дуже цікавий новий NA ТЕшка. Бачили? 504 ТЕ NA-чик. То дійсно дуже зробило, прям дивіться, і кабіна яка. В нього супер толково вже і сам трактор, і ходова часть. Знову ж таки, все тут в порядку з ним. Вот. Ну, конечно, я думаю, есть смысл рівнять. Ну, давайте вот підійдемо до самого дорожчого трактора, да, щоб вже, так то кажуть, Ловольчик. Ловольчик 504. По-перше, півося коробка передач. Да, тут може бути, зараз роблять і полуосі грубші теж. Но саме, бачите, полуось полуосю, а бачите, от чулки самі, там, де йде до коробки. Ну, тут то видно невооруженным глазом, наприклад, да? А потом сама, конечно же, коробка передач. Тому що, дивіться, мужики, в тракторчиках, які йдуть. В тракторчиках, які йдуть дешевші, може бути максимум 8 передач. Тобто у вас 4 повишених діапазони, 4 понижених. В Ловолі, як ми бачимо, окрім реверсу, от тут 3 передачі, тут 4, тобто маємо всього 12 передач. Не 4 понижене, повишений реверс, а 12. Це нам дає, що діапазони в роботі. Це нам дає більше, звісно, ресурсність самої трансмісії, бо не так швидко ізнашуються шестеренки і так далі. Вот. Ну і, звісно, Можливості його при використанні різного обладнання. Там, наприклад, да, вам треба їхати швидше, менше, там напів буквально можна регулювати от і до. Ну і якщо вже придивлятися так по мелочах, звісно, і по якості самого железа, то Ловол це є именно бренд, именно фірма, яка вже зарекомендувала себе багатьма роками в людей своєю якістю. От именно 50-ки, та й в принципі фірма Ловол. Ну вот, так само хочу от відмітити ще ДТЗ-шку. Ну, у мене немає 50-ки на сьогодні. Вот, я вам можу показати на прикладі більшої і NA ката. Що в чому отличие. Вот, наприклад, ми беремо, ну, навіть візьмемо кату 904, бо вона йде на шасі 504 на базі 50-ки. І тут теж бачимо, ну, все-таки тут все по-іншому. Раз. <clears throat> Вот. Так само от NA 904, його сміло можна з 504 рівняти теж. Тут кріплення, чулки, півося, півося тут, ну, пацани. Тобто вони більші. Ну і, звісно, тут по трансмісії. По трансмісії. По трансмісії. Тут в нас шедеврально все. Ну, як шедеврально, теж більше передач. Бачите, у вас є вперед-назад, у вас є тут 3, тут 4, тобто у вас більше є діапазонів. А в ДТЗ ще є поніжайка. Тобто тут виходить 12, є ще максимально 16 передач. Тобто ще ходозменшувач, типу, стоїть. Поняв? Знову ж таки, в обичному тракторі у вас буде 8. 8 на 8. І це ось такий перший основний момент. І другий основний момент це, звісно, вес, хлопці, трактора. От, наприклад, ката важить 2900. 2900 важить 50 і 3 з чимось там, ну, 3, 400, по-моєму, 4,5 важить 90 за счет колес, за счет того всього. А, так само по Енеях. ТБшка Еней важить 50 300. Теж бачите, це йде Еней в нас 904. Ну, я ж кажу, вони з 504 на одному, в принципі, шасі стоять. Тут дивіться теж. Ну, тобто, тут именно більше железа конкретно і більше вес. І те ж саме півось. Вони йдуть стандартні. Тут, типу, колеса більші, диски. Диски вищі, і колеса більші, поняв? В цих. І, звісно, Ловол я показував з самого початку. Там теж Ловол йде 2790, по-моєму, чи 2800. Вот, я можу помилятись на якихось 50 кілограмів, бо я так як-то не готувався, так прям не читав ТТХ. Ну, я примерно <laughs> вже за 7 років знаю, даже інтуїтивно там, <laughs> той трактор, скільки важить. Вот, і от зрівнять, да, зрівнять, наприклад, того ж Ловола і навіть самого зарядженого взяти там Кентавра чи Скаута, нема різниці. Ну, тут не буде того веса. Тут от вже коли після них підходиш, Після них, коли підходиш, даже там ті крюки, ну воно все менше, даже візуально. Від кріплень, ну як кріплення зроблені тут, на нижній тягі. Да, розкос. І от як зроблені в Ловолі. Даже от просто по якоїсь одній деталі можна поняти, де ваші гроші. Ось, о. Бачите, як розкоси зроблені. Бачите, як кріплення зроблені. Ну, і по весу. Сама важка 50-ка економ-сегменту, то що ви можете купити за 11, за 12 тисяч буде десь 2200. То, звісно, вам певні обмеження дає з тим, яким ви можете його нагрузити навісним. Наприклад, ви берете сюди плуга, ну, якого 2,35 беруть, або 3 на 25. Якщо вже беремо Ловол, чи щось там вже може йти розмова про плуга 3,30 плюс. Плюс до того, ну, не кожна даже 50-ка, не по кожній землі осилить даже того ж 2 на 30, ну, 2 на 35, в принципі, <laughs> осилить. Ну, знову ж таки, то таке предел, бо, ну, 30-ка і 35-ка то різні плуга. І так само 25 корпус і 30, то зовсім різні плуга, то зовсім інша площа контакту і зовсім інший треба тяговий клас, тягове зусилля трактора. Так само катана. От, простенька, вона буде дешевше там стоїть, її можна взяти, да, умовно, за 12, по-моєму, вона йде з кондьором, з усіма прибудами, но він на менший об'єм явно буде раз, і він буде йти легший, слабша коробка, менше передач. Вот. По кабіні, по комфорту, по якості, по цвету, по дизайну, то вже второрядний. Я про це навіть не балакаю тут. Вот. І по функціоналу. Ну і також по функціоналу. Производительність інша насосів, більше гідропар, гідровиходів, вон вони, дивіться, теж в 90-му 4, в 50-му йде 3 гідропари, одна наперед, дві назад. Ну, то вже таке, вантажопідйомність навіски теж, і ці циліндри, вони не всіх однакові. Тобто вольчик у вас буде жать більше, і там той же ТБшка буде більше піднімати, ніж такі легші трактора, слабші. Там і більше об'єм коробки, більше масу об'єм, і відповідно <laughs> більше він піднімає. От, тому, хлопці, є багато нюансів. 50-ку вибрати хорошу для себе, це не вибрати там якийсь мотоблок, чи там чи якийсь трьохциліндровий маленький трактор. Тут важливо розуміти, які у вас стоять задачі, скільки у вас землі в обробітку, які культури, чим будете працювати, яким навісним. Вплоть от і до. І від цього вже відштовхуватись. Можете, якщо зекономити, купите, вибачте мене, херню, вона буде у вас стояти, там половину роботи не може зробити. Чи наоборот, візьмете там у вас, як то кажуть, Ловола, тому що всі кажуть, беріть тільки Ловола, а він вам, по суті, не потрібен. Вам би з вашої задачі, вашим об'ємом наработки річного і так далі, справився би і Обычный там, це як його. Обычный кентаврик, або обычный ДВшка, або обычный там якийсь скаут той же самий. Дивіться, що є по фірмах. По фірмах що є. Сороковка. От Файтер. Файтер. Ціна питання 50 буде 10. З кондюком 11. Ціна питання 40 там 8 чимось, я точно не пам'ятаю. Дальше йдемо ми. Дальше йдемо ми. Кентавр. Ціна питання з кондюком 12, без кондюка 10. Вот такі. 11, 11, вибачаюсь. Вот такі, вони є різних там цветов і так далі. Сороковка десь там в районі 8 плюс. Така оцінена є за 10 100, пожалуйста, одна. Дальше. Скаути, ціна питання 13 400, повний фарш. 50-ка. 12 350, по-моєму, без кондюка. Но без кондюка їх нема. Ката 11, 35, 12 45, 13 50. По цінах ката. Енейчик так само десь в районі 13, моделька ТЕ, це такі облегчені. Я кажу, це все з дешевших все. ТЕшка така, 504, пожалуйста. Така козирна. Теж ціна буде сладка, хлопці. І тут теж дуже, дуже насправді, вау, які фари, йо-майо, це понт. Реально люхарі. Ні, ну класно зроблений трактор, дуже. Мені, до речі, Еней дуже подобається. Прям з усіх китайців, що ми зараз реалізуємо, я би, блін, не знаю, радив, нехай не скажу, що там по ним теж всякі моменти бувають різні, але дійсно, пацани і сервіс робить отменно, і приїжджають навіть там насос якогось сраного поміняти, вам приїдуть, не треба буде, бляха, муха, вам істерики записувати відео в TikTok, щоб, блядь, вибачте, мене купив, а всі хер положили. Ні, такого не буде. Так само. Так само. Так само. Оці кентаври теж хлопці зробили, звісно, небо і земля. Ну от, з порівняння просто. Ви просто срівняйте. Вот це було в 24-му році кентавр, да? Це що робили, як воно було. І це було для 24-го року супер, прям, ну, непогано. Бюджетно, гарна кабіна, ну, нормальна кабіна, все, дирок нету. Герметично все, там мости, півося. Ось поки я швиденько показую. Да, оп, оп. Так само тут. Ну, навеска прицепна, як у всіх. І от буквально один рестайлінг, 25 рік. Дивіться просто. Тут, по-перше, мости, задній мост, быстросъёмы, гідравліка примусова, ну, то такі. Кабіна, конечно. Вот. Кабіна, конечно.
Отака. Трохи тесно, но вже, ну, нема дермантину того дирявого, нема там, руль регулюється. Ну таке щось, ну не Ловол, звісно, але вже напоминає <laughs> щось нормальне. Все зашито, там коврик даже, бачите, такий волохатий. Тобто, ну, то толковий трактор зробили. І по ціні він не особо піднявся, трошки став дорожче, ну, тому що додали іншого моста і прицепне трьохточкове, ой, не трьохточкове, це гідравлічне. Бляха, муха, циліндри ці виносні, мать його. І півося, даже бачите, які були півося, які стали. Тобто, наоборот, <laughs> які були, які стали. Сама півось. Ну, ви бачите просто, що вона іде більша, грубша, товща. Товща півось іде. Ну, передній мост я теж показував, тому кентаврики, звісно, в цьому році я респект їм ставлю, бо дійсно толково зробили дуже. Дійсно молодці. Вот. Так що, пацани, по кабінниках є що вибрати. Бачите, Кентавр, Скаут. Так, Кентавр теж люди дивляться, ДТЗшки. Файтер, NA, оцей NA новий вообще. Дивіться, який дракон просто. Вот. І, звісно, з цього всього поможемо вам розібратися, підказати конкретно, там, щоб ви купили іменно те, що вам треба по характеристиці. А не просто такого, аби натюхати, або продати і все. До побачення. От. Ні, тому, хлопці, підписуйтесь на канал, кому цікавиться тракторами. Я сподіваюся, комусь був корисний. Хтось може не совершити глупость якусь в своїй житті, да? Так що, хлопці, всім подякував.